Безпека Отця. Роздуми над Словом Божим на вівторок п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що йду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я і роблю». Багатьом людям почуття безпеки знайоме завдяки батькові. В дитинстві ми могли переживати різні ситуації. Однак, коли поруч був батько, ми відчували себе в безпеці. Ми знали, що з нами нічого не трапиться. Малі хлопчаки свято переконані, що їхній батько – найсильніша людина в світі. Цю безпеку, але вже на іншому рівні, ми бачимо у відносинах Ісуса з Отцем. Я йду до Отця, бо Отець більший від мене. В словах Спасителя є визнання своєї довіри Богу. Моє життя в руках Бога, і нічого мені не станеться. А якщо станеться, то все одно Господь має над цим контроль, тримає над цим свою руку. Святий Дух прагне ввести нас саме у такі стосунки і виховувати в нас аж таку віру. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.